В такій патині чудовій. Ось така монетка. Римська імперія. Дивіться, яка, яка красота.
Сьогодні прекрасний недільний день, дуже чудова погода, і ми з моїм другом камрадом вирішили покопати. А місцину підібрали дуже цікаво і дуже хорошу. А так як років п'ять назад там нами було піднято п'ятдесят три срібних монети середньовіччя е, Речі Посполитої. Ось. Тому, думаю, сьогодні буде цікаво. Ви можете бачити старий кар'єр, а тут добували пісок. Цей кар'єр позначений на старих картах, напроти нього є старі хати. Саме по старих картах колись ми знайшли цю місцину. А спускатися тут не дуже зручно. Треба спуститися з такого крутого схилу в долину. Там, скоріш за все, колись була річка. Місцину ту знаємо добре, так як неодноразово сюди їздили і знаходили срібні монети Речі Посполитої. От зараз спустимося і вже не терпиться почати копати. А я думаю, вам також цікаво, що сьогодні на нас чекає, що сьогодні ми знайдемо. Дивіться, скільки тут каменів. І коли ми знайшли монети, ми мали дві версії. Перша версія, що це був клад, тут була вода, і вона витягувала з глечика монети, і їх розносила, і ми їх збирали тут з металошукачем ось по цьому яру. Друга ж, подивіться, який тут схил. І друга версія в нас була, що монети десь на цьому схилі, і вони скочувались, і вода їх несла. Ось і перший сигнал, але тут дуже тяжко копати. Дивіться, камрад просто видирає, видирає цю землю. Думаю, що не даремно. Зараз будемо бачити, чи є щось, чи немає. Але це перший сигнал. І дивіться, друзі, на перший сигнал я вже побачив. Це в нас те, що ми шукаємо. Це в нас є монета, а Речі Посполитої, це в нас це саме, що ми знаходили. Півторачок. Зелена патина говорить про те, що він не один. Ось, сподіваюся, ще щось знайдемо. Тут були і орти, трояки, і шестаки. Думаю, сьогодні буде цікаво.
Копаємо ось в такому яру, друзі. Був великий спір, чи, ну це, скоріш за все, гирло, гирло річки, друзі. Скоріш за все, гирло пересохшої річки. Бачите, досить так, досить так це. І у нас є дуже крута знахідка. Друзі, я вже побачив, що це таке, і догадую, що це таке. А вам зараз покажу. Ось, бачите, дивіться. Ось вона, ось. Ось.
Так. Красота, так, друзі, кра... клас! Блін, клас, як я давно хотів це знайти. Друзі, я не знаю, чи хто в курсі, але це є перстень Галицько-Волинського князівства, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка ж це красота. Це є срібельце, друзі. Ось такий перстеньочок, йо-майо. Клас, друзі. Оце, оце клас, друзі. Так. Дивіться, яка красота. Так.
А знаєте, що це за перстень? А я знаю, це перстень ординського періоду, періоду давньої Русі, а, а саме галицько-волинський тип, виконаний в сріблі, на ньому ось такий орнамент птахи, це є а, якийсь е, герб якогось князя, друзі. Так що можете мене привітати своїм королівським лайком. А ми йдемо далі, і що знайдемо, то вам покажемо.
Друзі, зняли отакий слой землі. Тут колись хата стояла, тут на горбочку стояла хата, і ми тут дуже багато колись середньовічних монет підняли. І ми ось так трошки щесали землю. Ну, небагато. І ось, ось такий сигнал. Так. І ось ми вже її можемо бачити. Бачите? Ось тут у нас є монетка. Видно, що срібна. А от вона, от вона. Ось. Зараз будемо бачити, що це таке. Ой, клас. Так, друзі, це в нас є півгрош, полугрош. Литовський полугрош. Ось такий литовський полугрош. Так, друзі, цікава монетка. І це в нас є півгрошик. Ось такий півгрошик. В гарному стані. Читаємий рік тисячу, не знаю, чи видно. Мені здається, тут немає року. Це без дати. Грошик без дати. Ось така цікава монетка. О, монетка. Так, друзі, ще одна монетка. О, це вже... Це вже... А, ні, друзі. Ха. Гудзик. Дуже схоже на монетку, але середньовічний гудзик. Нічого, беремо. І так, друзі, ось з такої ямки. Сьогодні поміняв катушечку. Бачите, катушечка сьогодні трошечки глибша. І ось тут вже лежить монеточка. А що це за монеточка, зараз з вами разом побачимо.
Це, це точно середньовіччя, бо тут стояла середньовічна хата. Але, скоріше за все, що це буратос. Зараз. Угу, друзі. Зараз спробую почистити, якщо там щось видно, покажу. На жаль, вже нічого не видно. Так буває, друзі. Це кругляшок. Ну, це буратинка тисяча шістсот шістдесяті роки, але, на жаль, на них вже нічого не розгледіти. А ми копаємо далі. Ну що, друзі, ще одна монетка, і це у нас а, срібний солід, ну, білончик такий. Середньовіччя. Не буду чистити, не буду терти, щоб, бо стан, бачите самі який. Така вона тоненька, тому ось така. Друзі, а ми копаємо далі. Ще одна монетка. Ця вже бронзова. Бачите, монетки тут йдуть. От. Буратінка. Чи солід? Солід. Друзі, і ще одна така монетка. Це вже третя на сьогодні. Ось такої ямочки. Така катушка дає своє, друзі. Глибше, набагато глибше. Я обходив блондинкою, вже не бачив. Саме ось такі маленькі монетки бачить на ура. Але жаль, жаль, не видно нічого.
Кар'єрчик дав свої знахідки. Знахідок було досить, але ми залишаємо кар'єрчик, маємо ще по дорозі одне місце по черняхівській культурі і їдемо туди.
Переїхали на таке ось поле, поле а, збите в порошок. Е, ось там була черняхівська культура. І з цієї сторони була черняхівська культура. В два прибора. Що знайдемо, то покажемо.
Друзі, а я вам раджу розібратися з настройками, якщо ви маєте металошукач Deus, розібратися з настройками і вводити правильний набір настройок, друзі. Тому що я коли тільки купив Deus, а я ходив на Мінілабі. На Мінілабі, Мінілаб Quattro старенький, включаєш, нічого не треба настроювати і пішов. Ось, і коли купив Deus, я ходив на заводських настройках, друзі, і дуже багато сигналів пропускав. У мене друг знайшов золоту лунницю, кинув її в яму, а мій металошукач з блондинкою її просто не бачив. Тож тримайте правильний набір по черняхівській культурі, по Київській Русі. А можете собі записати, заскрінити. Я ходжу саме, саме на такій програмці і вам її раджу.
Приїхали на поле походити, а тут в нас шестеро чоловік. Ось так, друзі, шість чоловік на поселенні. І ми з другом приїхали трохи походити. Надіюся, що щось знайдемо. Це в нас тікток-блогерша. Помахай рукою, тікток-блогерша. Тікток-блогерша Оля, так?
Так. Копієчка, корона ворона. Такі копійки, монетки, корона ворона. От вона і є. Бачите? Зараз вам попробую сфокусувати. З одного боку така. Ось така, от вона ворона. От бачите, ворона. А тут корона. Ось така корона ворона. Супер. Якщо не помиляюся, тринадцяте, дванадцяте, чотирнадцяте століття. Ось така красота. Корона ворона. Берем. Красота. Дивіться, яка красота. Динарчик. Чекайте. У-у-у. Ще республіка. Друзі, республіканський динарик. Так, на жаль, терти не буду його. Динарик хороший, дорогий. Ось, але республіка і це квадрига. Це, напевне, квадрига. Я вже такого одного маю. Дивіться, яка красота. Ну, красавчик. Так, не падай, ми вже тебе знайшли. Так, бачите? Такі, такі патині чудові. Ну, красота, друзі. Думаю, що такий динарик заслужує вашого царського лайку. Так, друзі, ще одна корона ворона. Ось така монетка середньовіччя. Ось вона, корона ворона. Малесенька. Сьогодні їх багато, бачите, але немає. Хоча є, і динарики є, і срібло є. Сьогодні хороший коп. Ось що така знахідка, друзі. Як то кажуть, бідняцький хрестик. Бідняцький хрестик по Київській Русі. Ось така, така знахідка. Ось така знахідка. А тут нас шість чоловік копає. Шість чоловік і в нас двоє. Вісім чоловік на невеличкому полі. Але все рівно попри сліди можна знайти ось такий великий сигнал. Бачите, крупний, крупна знахідка, великий сигнал. Ще одна корона ворона, друзі. Ще одна корона ворона. Бачите, ось тут ворона, а тут мала бути корона. Корони не видно, а ворони трошки видно. Ось така корона ворона. Так, друзі, був гарний сигнал. Сподіваємося, щось хороше. Так.
А от вже бачу. Так, друзі, скоріше за все, що це динар. Так, красота, друзі, дивіться. Клас, дивіться, який. Це в нас є хто? Андріан. Друзі, дивіться, яка красота. Ми ще можемо ось таке викопати. Андріан. Андріан і ось такий Андріан, друзі. Тут не, не видно, ще не буду терти. Мені в коментарях пишуть, що, що тру по штанах. Добре, друзі, не буду терти, а, але покажу вам зараз зблизька. Ось такий зблизька, ось такий Андріан. Ось така монетка. Римська імперія. Дивіться, яка, яка красота. Ось такої ямки підняв. Ось така ямка, трохи глибоко було. Все-таки ця катушка, все-таки вона набагато глибше бере. Друзі, я не думаю, що блондинкою я би підняв ось, ось такого красотуна. Тому що тут поле ходжених, поле дуже ходжене. Там зверху шість чоловік ходить. Ось там ще один камрад. Тут сім камрадів зараз, тільки-тільки сьогодні сім камрадів. І ось такий динарик ховався. Ховався, друзі, ось тут в ямці, ось такій ямці. Щоб попасти до вас, до вас в відео, щоб ви могли його побачити. Тож, друзі, шукаємо далі. Ну що, друзі, завершуємо наш коп. Ось така красота. Копали в такому гарному місті. Ось там вже друг камрад пакується. От. Дякую всім за перегляд. Зараз покажемо підсумок дня.
А знайшли ми сьогодні одну з найцікавіших знахідок, мабуть, цього року. Це в нас перстень ординського періоду, давньої, князівства Давньої Русі, Галицько-волинського типу, друзі. На щитку в нас можете бачити орнамент птаха. Дуже крутезна знахідка. І думаю, вона точно заслуговує на ваш царський лайк. І ще зараз будемо бачити результат.
Ось такий, друзі, результат. Ось такий результат. Це у нас є два динарика, Республіка і Андріан. Так, це у нас є півгрош, півторак, солід. Тут у нас є дві, три буратинки, дві корони ворони і ще трошки приблуд, друзі. Ось так у нас вийшло покопати сьогодні в недільнішній день. Дякую вам за перегляд і з вас не забувайте підписатися.